Поезія війни. Поезія вільних і нескорених. Автор вірша Марина Чеснокова. Повернися живим, благаю. Я щомиті молюся, знаєш. Просто неба здіймаю очі. Повернися у сни дівочі. Пам'ятаєш, як пахнуть трави, як шумлять навесні діброви, як в обіймах туману танеш. Протримайся, прошу, ще ранок. Роси випило сонце жваве, вже світанок, так ниють рани. Якщо сили не маєш більше, пригадай, як квітує вишня, як верба миє в річці коси, пахне небом солодким осінь. Вдих, тримаю за руку міцно, похрестила колись нас вічність. Вже за обрій схилилось сонце, рвуть гармати пекельний простір. Ще добу протримались разом. Видих, бій віддає накази. Невимовне, словами не скажеш, а сльозами біді не зарадиш. Я до раю тебе не пускаю, повернися живим, благаю.